Поради на щодень від Ісуса. Май довіру та відкинь турботи, оскільки я є твоєю силою та піснею. Сьогодні вранці ти почуваєшся невпевнено, бо думаєш про можливі труднощі і оцінюєш їх з огляду на свої сили. Однак це не є завдання на сьогодні, ані навіть не на завтра. Залиш їх на майбутнє і повернися до теперішнього, де я чекаю на тебе. Я твоя сила, отож можу дати тобі сили впоратися зі своїми завданнями. Я твоя пісня, отож можу наповнити тебе радістю, коли ти співдіятимеш зі мною. Увесь час повертайся думками до моменту, який саме триває. Серед усіх моїх сотворінь лише людина може виходити думками в майбутнє. Ця здатність – це благословення, але вона може стати прокляттям, якщо її неналежно використовувати. Коли ти використовуєш свій незвичайний розум для турбот про завтрашній день, то прикриваєшся темрявою сумнівів. Коли ж твої думки пронизує надія неба, то тебе починає промінювати світло моєї присутності. Небо – це не лише майбутній час, а й теперішній. Крокуючи зі мною у світлі, ти однією ногою стоїш на землі, а іншою – в небі.